Всім привіт, друзі! Сьогодні зроблю два невеличких відео. Перше відео це буде огляд малини Поляна, Джоан Джей. І ось там рядочок хімботопа покажу. Бо є ще Маравілу і Мапему ми бігти туди далеко не будемо. А тут на місці от зроблю два невеличких відео. І наступне відео буде це по поводу перійки. Результат обробки гербіцидом проти перія в малині. Ну що ж, всі просять сказати висоту нашої малинки, яка в нас вона висотою. Що я ще хочу сказати, то що в нас крім поливу від весни ще не було ні одного дощику. Як ви бачите, ми вон весною мотоблоком профрезерували, ще було мокро і дивіться, які брили, да? Зараз смислу немає фрезерувати, так як воно все навіть не хоче битися. Чекаємо, поки піде дощик, і щоб пройти, забрати ці грудки, щоб було б рівненько. Ось так, що ні поливу, ні дощика в нас не було. Висота малинки, самі бачите, яка. По-перше, перед тим як заміряти, я підготував рулетка в сина і в мене паличка, щоб я паличку поставив би, позначив би і заміряємо. Но суть в тому, що скажу насамперед, що в кожній області висота малини може бути різна. Із-за того, що Україна в нас велика, десь тепліше, десь холодніше, десь малина швидше проростає, десь пізніше. Ще в залежності від того, в когось є полив, в когось немає. В мене, скажу так, малина оброблена непогано, я вам скажу. Поливу немає взагалі. Просто ми її кормимо і від шкідника кропимо. Заміряємо, беремо середню малинку, не будемо заміряти самі вищі, беремо ось середню, допустимо, да? Десь ось так, да? Щоб ви бачили б. От, тримаємо. Давай, сина, міра від початку. Ось. І до мого пальчика. Тяни, тяни, прижимай ручкою рулеточку. Отак, прижми. Тягни. Давай, давай, тяни далі. Во, в мене палець, коло пальця протягуй. Тяни, тяни, тяни. Во, все, все, все. Ось, бачите? 82. 82 сантиметра. Це середня. Є, так як брати, ось, допустимо, ось ця малинка, вона вища. Ось ця вища. Ми міряли по ось цю. Якщо брати по ось цю малину, то вона буде десь, якщо ця 82, то та десь майже до метра буде. Це в нас заміряли тільки що поляну. Заміряємо Джоан Джей. Обично мені Джоан Джей казали. Ось ставлю. Ось, зламав малинку, але нічого, нам буде проріджуватись все одно. Ставимо. Як бачите, о, Я по рядку не бігаю, прийшов спочатку і заміряв. Ось висота. Так, знову рівненько. Ой, син, акуратно.
Тут був маленький камінчик і так.
Ще раз хочу сказати, що в нас малинка без поливу. Прижимаю так ручкою, щоб вона не зіскочила. Тяни до пальчика аж. Тяни, тяни, тяни. Давай. Ось. 101 сантиметр. Як бачите. Це у нас, повторюся, Джоан Джей. Йдемо до хімботопа. Ось це у нас два рядочка Джоан Джею, але вони теж викопані в сплошну були. Так як ми брали собі на розсаду. Ось як бачите, вон видно, ось ці корчі, напевно, будуть вже по 1,20 м. Вони тут вищі. Ну, я не буду бігати, там вибирати найбільший корчик. Ось так приходимо до краєчку, до початку рядочка і так само міряємо. Ось поставили. От заміряв. І міряємо. Давай. Не знаю, чи камеру правильно тримаю. Давай, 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 син. Ще раз пробуй. Чи так буде видно. О. Ну, там метр і чуть-чуть, як бачите. В общем, ця метр має. Це хімботоп. Ось така в нас малинка, друзі. Без поливу, без нічого. Ну, ніякого, точніше, поливу немає. Шлангою не поливаємо. З бочки теж. Просто-просто підживлюємо вчасно і правильно. Ось такі в нас результати. По цій малинці, в принципі, я все показав. Зараз перебіжу. Тут проволока. Виглядає вона, в принципі, у нас, щоб ви розуміли, дуже навіть непогано. Ось такий стан нашої малинки. Практично все. І що та, що ця. Вже цвіт буде Джоан Джей. І вон там поляна. Теж, бачите, рядочки просто шикарні. Говорити нема що. Я думаю, я дав відповідь на ваше запитання, яка в нас малина, поливаємо ми її чи ні. І сьогодні в нас... А що в нас сьогодні? По-моєму, 20, яке там у нас? 28 число. Сьогодні, 28 травня. Так. Ну що ж, побігли, зараз знімлю ще відео по поводу того, як спрацював гербіцид.
І викладемо ще одне відео по гербіциду. Що, переміщаємося на наступне поле. Всім дякую за увагу на цьому відео і до зустрічі в наступному.